Вітаю вас на гляді денної гри, що ж погнали до історії. А поки можете підтримати денне відео лайком. Ми будемо зараз. З тих пір, як перетнули кордон Невади, національна гвардія щось. А, контрольний проскоє пункт. Ладно, вони надто швидко говорять, не встигає перекладати. Була б українська, щоб встигне би, а так. А так, не встигну. Station ahead. We'll fuel up and get the RV checked. You're sure leaving LA for your hometown was the right call? We talked about this. LA's a mess and getting worse. My parents say it's still calm back home. Small town, fewer people. The farm, better odds. People are freaking out. Talking about monsters, creatures. I hope it's just rumor. Stress and bad info, not real. And if it is? Then your gun class pays off. <laughs> Maybe I should train you too. I can handle a gun.

А, oh, є, yeah. повернулася, бо чомусь мишка була. О, ну щось такі просадки. Типа ми будемо на цій тачці подорожувати, там, виживати, ніби ще різні будуть якісь пригоди, буде на спілкування з людьми. Ну, подивимось, як воно взагалі пропрацьовано. Ну поки що графічно не дуже мені виглядає, чесно кажучи. На таку графіку ви поки що мене показує близько 30 ФПС. Поставь 100 баксів на колонку 2. Принято, колонка 2 активна. До речі, чудовий автодом. Я Марлову керую цим містом. Місцем. Що з солдатами? Не думаю, що заправку взагалі. Ти ж не місцевий, так? Ні, я їду із Лос-Анджелеса. Намагаюся здихаю, покинути, поки місто. Я не встигаю перекладати. Пратор віддав приказ повністю розб частини штату кругом де були часа саме бачили монстри. Зачекай, монстри? Чекаю, монстр? Ти серйозно? Абсолютно серйозно. На минулій неділі вони розстріляли щось з другами в у Сосен біля спірних хвилі. Я думаю, це просто слухи, чутки. Чи паніка? until soldiers started showing up and setting up kill zones you ask me it's real whatever's out there the suits knew before we did i may run a gas station but i ain't blind About the aren't you scared Тебе не страшно? Ти продовжуєш тримати станцію, ніби нічого не було. Наказ губернатора всі магазини повинні працювати. Хто закриється запаси, конфіскують, неважливо, що там зовні. Тобто навіть з монстрами зовні вас заселять працювати. Мілітарі прямо зовні вони повинні не захищати. А губернатор він хоче, щоб все виглядало б нормально. Якщо побачить щось дивне, щось не до місця, клади про це капітану Дереку. І вони правда щось зроблять? Відносно до цього дуже серйозно. А вони не відносять до цього дуже серйозно. Через це я їм і вірю. Ой, ну коротше, можна певніше говорити. Я розумію, що я сам швидко говорю, але. Рейвен загоняє машину в бокс. Ох, як вона їде. Це прямо все мене дивно. Це. Опитати навколо. Ну, давай з Дізелем поспілкуємося. Ой, де натискають. Дізель. E, чули щось про тринадцяту дорогу, кажуть там дивності якісь. Yeah. два дні назад приїжджали мимо аварії, Вантажівка перевернулася, кабіна розпахнула An Тварини? Спочатку ми собі так говорили, потім побачили сюди кіхтів. No ні крові, no, ні no сидів водія, просто зник. Так, що по-твоєму це було? Не знаю, але зовні щось не так. Штат прикриває дороги, воїні з'являються в місцях, на яких їм раніше було начхати. Оце нормально, говорить, мені це подобається. все ще дорозі, так, завжди так. Краще рухатися далі, ніж чекати, поки. Коротше, погане нас, нас стени. Просто триматися головних доріг. Зрозумію, треба ще з кимось поспілкуватися. Можливо, ще військового запитати. Ну, Байкера я запитав одного. Можна ще запитати військового якогось. Наприклад. Наприклад, давай тебе, вусатенький. А, за мене не можна поговорити, добре. Я так розумію, тільки з місцевими можна. О. Ага, я хочу, я хочу почути ще когось. Добре. Кого ти ще хочеш почути? Ну напевно, давай Ходогера того послухаємо. Ну, давай з тобою поспілкуємося, я не знаю, хто ти. Ти не бачив хлопців червоній коротці. Роки 20 з, не... з більше. кортять і трішки. Говориш, що з стрімна тут потрібно було тільки швидко дещо забрати. Але якщо побачиш, що його червона куртка, коротке волосся. Іди як власник дороги. Скажи йому, що газ все ще чекає. Сподіваюсь, його друзі в безпеці. Це він про цього червоні куртці. Коротке волосся, червона куртка. Райдер. Hey, Привіт, Джекс. Просто, Просто проходжусь навколо. Ти не помітив, що в останнім часом сонце щось довго? Виходить, але я не встигаю. Started with 15, 20 minutes. Now it's almost an hour. That doesn't necessarily mean. It means something's changing. We used to ride till dusk and still set up camp with light to spare. Now? It gets dark fast and cold. Real cold. You tell anyone? Yeah. Told my brother Diesel. He says I'm overthinking it. But I know what I see. Something's coming. And whatever it is. А ще він говорить, не до мене а боком стоїть. Я вже виконав, це поговорити з Трьома особами. Ну давайте ще з цим, з Ходохером. Містер Ходох. А я думав він завис. Кінець світу чи ні. Людям все рівно потрібні сосиски. Ти. так інакше бути не можемо. Вогонь гарячий, я живий. До того ж, сьогодні докінці не жарить бургером. Говорить, булки закінчилися, чи щось типу того, так що з сосисками народу більше, я не жаліюсь. Це все, вся наша розмова? Просто я хочу зрозуміти, з ким я ще маю поговорити. Чи ще треба з заправщиком поговорити, бо я не бачу того, той, тієї шкали? Завдання мого, яке мене висіло. І мене сюди ще досі не пускає. Ну добре, давай я ще з цим переговорю. А він не хоче говорити. Оце хоче повернутися. Малік Марлоу сказав, ти був тим, коли солдати завели ту штуку. Yeah, Де я був там? Розкажи, що відбулось? Розказати особливо немає, що в одну секунду солдати були спокійні, в наступного все пішло наперекосяк. Вони відкрили вогонь. Кромки ліса звук, який здало, коли в нього влучили, було. А коли він пішов? Чи мені не можна напитись? Великий, сильне, схожий на людину, але перекошений. Шкіра потріскана і як кора і роги. Невеликий загнуті вперед, ніби. А потім що трапилось? Коли все зачистили, спалили місце пледіння, ніяких сидів. слухай, мені потрібно повертатись до роботи. Так ти так не договорився, не пішов. Так, ще треба ще з третім кимось полякать. Поля Просто питання в тому, з ким я маю перетерти. Ну, з цим я говорив вже. Ну, Давай жіночку попитаємо. Тес. Я в мене But... Ну, щось в них своя між собою розмова сімейна. Добре, а Томі. Краще не заважати їм. Ну добре, я не буду їм заважати, якщо вони такі у нас ділові ребята. Так, ну в нас ще залишився ось цей мужичок. Ой, там ще хтось не є. Ой, на... думаю, треба до цього містер капітан підійти. Чи ти не капітан, ні, ти не ти просто борщіси. Це не час для питань. Залишайте рухатися. Зараз на час запитання рухатися. А він хотів поїсти, я в нього вибив їжу. Дивіться. Вибачте, я не обов'язкований розмовляти. Почекайте Дерека. Говоріть з Дереком. Ти хто? Ти Дерек? Хей, тобі тут не можна бути. О, зарахували мені. Наразі ще сказати Рейвен правду. Рейвен? Де моє... Де ж мій Рейвен? Чому так довго? А чому ти виюжуєшся? Ну, прикольно, що вони зробили якісь такі штучки. Що нам треба робити далі? Щось я провтикався? І десь тут кнопка з завданнями? Ой, я відкрию, напевно, випадково, да. КПС. Топ. Ні чорта не розумію. Закрили двері. Люсі. Побачимось, каже мені. Ну, на як... Вона на мапу мені схожа. І побачимось. А що тоді маю робити? Я пропустив цей моментик. О, це ж все в забагався біля. Крутиться. You spin me right, baby, right now. Щось темна, нагадай, <реку> я не пам'ятаю. Не з тим хоч колеса крутиться, бо виглядає, ніби зовсім ні. ще така просадка чомусь. Показ залишатися сосредоточеним, ну коротше. Кружить мені, там була така фраза. Так, окей, що тоді маю робити? Я ж розрахувався. Поговорити. А ну все, побачимось. Побачимось. А, а де тут я можу глянути завдання своє? Керування, пауза, завдання. Цього ще досі воно викручує. От якось можливо його врятуємо. Брат, зупинись. Мені потрібно працювати. О. Не дякую, братик. А тоді до кого я маю піти? До тебе ще раз чи ще? Ну я б, я так розумію, малося заправити нашу тачку. Чи що я мався б зробити зараз? Ти типу, воно ну, військові мене ігнорують. Дружина, що ми маємо зробити? Мені потрібно дещо сказати. Слухи правдиві. I need to tell you something. you okay? Okay. Let me uh not sure they take cards. I'm low on cash. Відмітитись в Марлову. Марлову це хто? Це хто? Рук? Razer Тім. Такий Марлову. ти Марлову, напевно він. Дерек, ні, це якийсь Дерек. Ти хто? Блейз. Грім. Марлоу, Марлоу. Тебе все добре? Малик. Дизель. О. Нарешті. No networks down. Cash only.

Поповнити запаси. А що мені треба? Кока-куля. Що ще мені треба? Ну, по факту в... в довгу поїздку, як мінімум, вода треба і їжа. Це все, що треба. Більше там особливо проколів не потрібно, типу для того, щоб виживати. Запас води, запас їжі. Ну, пивко теж непогано. Але ми його брати не будемо. Так, 297. Ну, тоді ми беремо цю за 2.97. Поповнити припас. А, тобі має на 100 баксів скупитися чи як? Щось я не розумію. О, коротше, беремо всього потроху. Пепсі коло. Ну, типу, нам більше краще брати консерв якісь. Бо, ну батончики, ну, в принципі, цукор. Енергія нам потрібна. Боби. Чіпси ні, це що у нас? Полка кукуруза, фісташки. Печиво. Ну, всіх зіпсується швидко. Mm. Ну, по чего можно как вариант взять? Был кукуруза. Так, это вообще такие батончик, Такую штуку. Я не знаю. Это у нас... А, бутылева на вода. Пиво. Хлеб. Ну хлеб, в принципе, так. себе не затягнуть вариант. Без хліба можна протягнути. 에, соки, газована вода, молоко, молоко швидко зіпсується. Хлоп'я. Все готове, їда, вода необхідна піде, поразу зустрітися з Рейвен. Найти Рейвен. Рейвен. Малишка. Ей, hey, hey, що ти робиш? Зустріла тут ценя. Люсі говорить, якщо зможе його з.

Все, ми отримали ходуги наші. Тому що ну, от механіка трохи. прям, ну і графіка дійсно Гра не оптимізована. Спрацювала, сосні болізла, схоже, у нас буде пес. Тингниер, hey, клеинг the, the poly. Alright, you're set. Give me a minute to roll it out. Угу, типу, нам зробили протечку. Не бо ти мені, зараз як 4, це нормально. Ти більше потрібно рухатися, хватає свої речі. Певно, що нам варто, що нам не варто залишитися. Тут так, через живота руки витягла. Але це, напевно, качається. Слідувати за Люсі. Ну, давайте подивимось телевізор разом. no idea i just hope it's good news i'm about ready to leave i've waited long enough hold up watch the tv first this could be important quiet he's coming on now the sky has darkened unexpectedly and we've received multiple confirmed reports of attacks effective immediately Shelter in place. If you are away from home, proceed to the nearest National Guard outpost or designated shelter. Avoid all non essential travel. Do not travel after dark, move only in daylight. Keep lights on after dusk and remain indoors. Follow all instructions from National Guard personnel. This is a temporary precaution. Everything is under control. We stand together and help one another. Stay calm, stay strong. Колись був відос, типу, як Чорнобилі, там Чорнобильська зона, ніби як з вертушки знімали, і там, типу. знімалося з чорнобілого, типу, нічний зір, і там знімали, там були ну, схожі чомусь типу так по селету здається. Небудь допоможіть, історія продовжується. А, це типу вся історія? Подемці, а користувацька сцена це що? Помбосховище. А, типу ти береш якусь локацію, ти її починаєш проживати, так? Да? А, ну ось на АЗС ми були острів є, на озері. Центрю зараз. Вогне ще шостемрісове сховище, заброшене місто, бомбосховище. Ну, чесно кажучи, я б за ШВ можливо й перевірив би якусь варіацію, але по тому, що я побачив механіку гри і графіку, то не хочеться на цьому зупинятись, тому що над роботою ще є над чим попрацювати, чесно кажучи, тому. Це тільки демоверсія. Ідея хороша, потенціал ніби непоганий. Залишилось просто це все реалізувати. Пишіть ваші думки відносно цієї гри. Я на цьому все дякую за перегляд.